Планове відключення. Такі обяви в українських під'їздах з'являються щороку і означають відсутність гарячої води протягом 2 тижнів. В ЖЕКах мотивують це необхідністю профілактики труб, по яким проходить в оселі гаряча вода. 40% теплових комунікацій Києва в аварійному стані. Тому не дивно, що профілактичні роботи призводять до розриву труб. Так, на вулиці Каштановій, що на Троєщині, комунальні служби вже перерили більшу частину дворів, але ремонтують вкрай повільно. Мешканці приймають холодний душ все літо. Та й у центрі на Анрі Барбюса деякі будинки без гарячої води вже півтора місяці. Мешканці звинувачують в цьому ЖЕК.
Наши все жильцы говорят, что это самый проблемный ЖЭК. Когда нас перевели на них, у нас начались регулярные сбои, отключение и горячей воды, и света. Они очень медленно реагируют. Какие конкретно работы они там проделывают, это совершенно непонятно. Каждому жильцу в ЖЭКе отвечают совершенно по-разному. То есть для каждого уготована какая-то новая история. Вот. То что-то сломалось на теплостанции, то прорвали трубы очередные. Вот. И горячую воду ремонтируют, по сути, полтора, может быть, 2 месяца. Вот. Почему так, совершенно непонятно.
Ми завітали до КП «Печерська брама», але тут переводять стрілки на водоканальників. Мовляв, пошкоджено магістральні труби, а до їхнього ремонту вони не причетні. Щоправда, в ЖЕКу запевнили, що гроші за ненадані послуги з мешканців не беруть.
Сидить у нас спеціальний інженер, який робить перерахунки.
Ми побачили машину Київводоканалу, але працювала лише одна бригада, та й то дуже мляво. У прес-службі компанії нам відповіли, що гарячою водою не займаються, а холодну воду безкоштовно постачають до Київенерго. Компанія, в свою чергу, має купляти паливо у газовиків. Потім підігріту воду постачають по централізованим магістралям до комунальних підприємств, де вона розподіляється по будинкам і квартирам.
Водоканали сьогодні, ну може за виключенням там одного, двох, трьох, вони планово збиткові. Я не хочу сказати, що там нема темних схем. Є, однозначно я вам кажу, що є. Але їм затверджують ці тарифи спочатку муніципалітет, потім там цінова інспекція, як це до останнього було. І вони з одного боку заклали всі свої апетити, розумієте? Але планово на паперах вони збиткові, тобто на 90, на 80% покривають собі вартість. І саме тому логіка будь-якого водоканала або тепломережі, які на сьогодні, ну, в середньому, думаю, відсотків на 70 максимум покривають тарифами реальні витрати, їх логіка така: друзі, да, ми не надаємо послуг якісних, але тому що ми збиткові. Ви хочете, щоб ми взагалі зупинилися? Ну тоді давайте ще нас штрафні санкції виставляти. Тобто, коли вони збиткові, з них нічого не можна вимагати.
Київенерго заявляє, що тарифи на гарячу воду не покривають їхніх витрат на покупку газу. Борги перед газовиками становлять майже 2 мільярди гривень. Тож останніх після профілактики доводиться просто вмовляти знову вмикати газопостачання, обіцяючи погасити свої борги. На перепалки з ними йде не один день, тож простоюють будинки без води іноді більше, ніж нормовані 2 тижні. Різницю у тарифах для населення має покрити місцева влада, яка, до речі, їх і встановлює, але в тої немає на це грошей, тож просить у бюджету. На нові труби в бюджеті коштів немає, тому доводиться їх латати і чекати нових аварій. Скупий платить двічі, но хтось на цьому заробляє.
Термін проведення цих робіт приймає муніципалітет, місцева рада, міська рада. Але вона сама собі приймає, вона володіє цим підприємством, вона сама себе контролює, сама приймає це рішення. Прийняла на 2 тижні, а ті роблять 2 місяці і ніхто нічого, ніяких санкцій, бо немає над ними, ну, цього контролю, розумієте? А люди, ну раз, два, кудись там спробували, вже потім махнули рукою, да хоч колись там включить цю гарячу воду.
Мешканці, що об'єдналися в ОСББ, кажуть, що теж терплять 2 тижні без гарячої води, але тут роботу тепло- і водопостачальників принаймні контролюють. А якщо ліміт перевищено, то на відміну від ЖЕКів намагаються відстояти права власників квартир.
ЖЭК – это же субъект предпринимательской деятельности, а тем более частный ЖЭК, а не коммунальный ЖЭК. То есть он формирует тариф с целью получения прибыли. Значит, полностью проконтролировать, каким образом формируется тариф. То есть вы можете посмотреть распечатку, в принципе, вот, но глубже проконтролировать этот тариф, то есть посмотреть, допустим, договора с исполнителями. Но вы не можете, вам не покажет ЖЭК, это их как бы хозяйственная деятельность. В этом и заключается одно из преимуществ ОСББ, то есть что здесь прозрачная и контролируемая жильцами схема финансирования.
В Київенерго, де гріють воду для киян, кажуть, що на планових відключеннях ані заробляють, ані економлять. Навпаки, лише цього сезону на профілактику витратили 145 мільйонів. Інша справа – місцева влада. Для них відключення – можливість суттєво зекономити на компенсаціях, оскільки можна не платити газовикам за паливо. Вигідна така непрозора процедура і ЖЕКам, оскільки так можна нагріти руки на ненаданих послугах. Проконтролювати їх нереально. Процедура перерахунку в квитанціях занадто складна, щоб люди змогли розібратися. Тому найкращий вихід із ситуації – встановити водонагрівач та лічильник гарячої води.